Ігорю буде тяжко.
Сюда нахуй, блядь!
О, давай, Діма, трансмейстер.
<laughs> Ебать, сюда полетели сразу, надо вперед нахуй. Ёбаный в рот.
Що, БК?
А ты знаешь, Да, взорвал БК.
<laughs>
Новому БК підірвав.
Главное, щоб мені, сука, бика не зірвало.
А кому Ігорю, блядь, БК?
Ні, в нас немає їх.
Так я проти тебе граю, ти найда, сука.
Проти мене?
А Дима, походу, уже не смотрит, против кого он играет.
Ох ти, сука, найда, ти що, блядь, не дивишся, хто проти тебе грає, чи що?
Він вже, походу, помер.
Так я не граю, ти дурбецела, блядь.
А хто грає? Та не лети, що то, блядь. Ну перший бой, та ще до хуя нахуй.
Блядь.
Ігор, я тільки заходжу.
Так а хто на твоєму, блядь, аккаунті грає, ти придурочка, блядь?
А я ебу, хто на моєму аккаунті грає сейчас.
А, то, блядь, Віка, нахуй, я понял.
А я при чем?
На кандидатів він щось попутав.
На кандидаті хто грає, блядь?
Та це ж не його аккаунт, льо.
Я.
Ігор, ти що, випив лимонаду?
Его аккаунт это ж психопат.
Игорь.
Чи как
Гусениця зіскочила. Стоїмо.
Тобі
Добрий постріл.
Перший бой.
Гусениця пошкоджено.
А що він? Він на кандидата подумав?
Діма, магач, наверное.
Єє будете впарюваться будку РОЗВАЛЮ.
Є пробиття.
Що?